Налаштування чатуранги дандасани. Стаємо в асану і одразу відчуваємо потужну протидію наших рук силам тяжіння, ніби намагаємося відтиснутися від підлоги. Спостерігаємо за нашими п'ятками, вони не повинні йти назад, ми трошки їх подаємо вперед, тим самим розповсюджуючи наш центр тяжіння рівномірно. Далі звертаємо увагу на нашу сідницю. Сідниця не повинна бути вгорі і не давати навантаження на поперек. Ми скручуємо сідницю, тим самим м'язи промежини у нас активуються, вони в тонусі. Дивимося за м'язами нашого преса, активуємо середній замок, підтягуємо наш живіт і трошки розширюємо ребра. Що стосовно нашої грудної частини, ми її розкриваємо, ми не затискаємо себе руками. Ми ніби розвертаємо лікті в сторону, розкриваючи грудну частину і тим самим розкриваючи м'язи наших лопаток. Як це виглядає неправильно в асані? Ось так. Ми затискаємо шию, зводимо лопатки, розвертаємо грудну, розвертаємо, розкриваємо наші лопатки, не кидаємо нашу шию, шию витягуємо, ніби трошки-трошки акцентуємо потилицю вгору. Далі ми витягуємо своє тіло по лінії вгору, по лінії вниз в передній частині нашого тіла. По задній лінії нашого тіла ми ніби зводимо всі м'язи в одну єдину точку в районі нашого куприка. Дивимося за нашими руками, щоб тут не було повітря, тиснемо в серце нашої долоні. Ще раз розкриваємо грудну, витягуємо свій корпус, втягуємо наш прес, розводимо наші ребра і відчуваємо, як м'язи, як єдиний механізм працюють в цій асані. І як каже наш гуру, робіть цю асану кожен день і спина боліти не буде. Намасте!